Для бігу поки що кращого місця, ніж rest area, для себе не знайшов в цьому положенні як водія цього траку. Поки що на truck stop ах навіть планував собі бігати, але не виходило, тому що тому що не було де. А навколо траків бігати, коли там деякі не дуже розумні люди роблять того, що не треба робити з асфальтом, то зовсім не хочеться. Тут не дуже хороше покриття, бетон. Верніше, це саме погане покриття для бігу. Воно саме жорстке, саме краще це така земля чи трава, мабуть, чи якийсь стадіон з резиновим покриттям. Потім, потім асфальт. Саме не дуже хороший це саме не дуже хороший це бетон. Але важливо мати хороші кросівки. Я в стоках не зміг знайти кросівки для бігу, прийшлось купити в магазині, по-моєму, дев'яносто, да, дев'яносто шість доларів з податками. Asics. Вони якраз для бігу. На Амазоні, думаю, якщо у когось є можливість, можна дешевше це зробити. Ну, замовити. От головне кросівки, все інше це таке можна і не мати. В принципі, можна починати і без спеціальних кросівок. О, мої часи показують уже нуль, бо було мінус чотири. Мій стан фізичний. Це вже добре. Часи, не знаю, дуже задоволений Гарміном, їм вже більше десяти років. Fenix п'ять. Ще тоді ця модель була нова. Зараз, по-моєму, Fenix сім. Саме остання або Forerunner для бігу. Не знаю, мені дуже подобались часи і подобаються. Це одна з найкращих моїх покупок, мабуть. Ось такі кола на rest area. Іноді є доріжки, можна їх, якщо в rest area великі доріжки, можна бігати по дорожкам. А тут ось так зараз велике коло, потім ще може по дорожкам побігаю. Ось такий ось варіант. Третій кілометр. Да, дуже непросто. вісімнадцять кілограм плюс зайвої ваги даються взначе. Бо раніше п'ять бігав щодня. Так, це було як просто така розмінка.
Ще раніше бігав по десять, але перестарався і потім почало хрустіти коліно. Треба теж дозувати навантаження, особливо біг, слідкувати за своїм організмом, щоб його не перевтомити. Також йому треба давати можливість відновлюватись. Бо по десять кілометрів щодня то було для мене тоді забагато.